Вітаю! У цьому відео я вам хочу розказати про новий громадський центр для українців, який відкрився у Брюсселі. Центр знаходиться за адресом Rue Montoyer тридцять чотири в комуні Брюсселя. В центрі вже організовані різні заходи для українців, такі як мовні курси для дітей, спортивні заняття для дорослих, заняття з логопедом та психотерапевтом.
Дня, ласкаво просимо.
А, а що це за
Ідемо, я вам покажу, тут багато чого є цікавого. Сюди ми запрошуємо для навчання французькою мовою діток. Потім у нас ще є приміщення.
діти для якого віку? Віку.
А, є декілька груп від чотирьох до чотирнадцяти років, але всі ми їх ділимо на групки.
Угу. О, класна кімната яка.
Так. Це кімната якраз, де можуть бути діти перебувати від трьох до п'яти років, спілкуватися, грати, е, виконувати різні активності. А в цей час їх матусі можуть займатися своїми справами.
А коли саме вони можуть? Впродовж дня?
Е, Впродовж дня з дев'яти до чотирьох і щодня, крім суботи та неділі.
Дуже класно.
Дуже цікава ідея.
Багато іграшок бачу. А що у вас є цікавенького ще?
А ще є одна кімната теж для того, щоб дітки могли тут займатися спортом і відпочивати.
А дітки для якого ро- віку?
Віку від трьох до п'яти років.
І багато людей приходить?
Так, так.
Угу. А це кожен день тут?
Да, щодня.
Потрібно записуватись якось?
Бажано записуватися, є в нас Google форми, але якщо діти приходять без запису, ми, звичайно, нікому не відмовляємо. Да. Є дві виховательки, які чудово організовують різні активності.
Дякую. Угу, дякую.
Дякую, дякую. А що у вас ще є цікавого?
А ще у нас є дуже класні, багато класних приміщень і спортивні зали, і про це в іншому відео.
То можна приходити робити йогу тут?
А, без проблем.
Дякую.
Бей маленького. Тут один дядя стоит. Вас снимает один Да. Здрасте. Кто снимает? Он татуирован.
В описі до цього відео ви зможете знайти розклад роботи центру та години заходів. Також там буде посилання на Google таблицю, де ви можете бачити всі заходи та їхній розклад. Підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на сторінки Palyanytsya Studio у Фейсбуці та на Ютубі. До наступних зустрічей!